Кожен хоче мати своє. 4 жовтня в актовій залі Бориспільської міської ради відбулося вручення технічних паспортів на гаражі. Тепер автівки щасливих власників законно набули своє житло по вулиці Горького. Для Борисполя така практика проходить вдруге.
Зустріч підійшов секретар відсоток для всіх підприємств без виключення.
Міський голова Анатолій Федорчук згадує про перший кооператив, труднощі та їх подолання.
Від 3% мало, але вони є, які, ну, хочу сказати, що перший гаражний кооператив, який в радгоспі Бориспільському був, він взагалі, там гаражі були не узаконені. От, і якби ми знайшли порозуміння і з депутатами, і з людьми. Дуже настільки це перший був кооператив для нас важкий, люди не вірили, що їх хочуть обдурити, хочуть забрати землю, хочуть забрати гаражі. Різні були. Ми вже це пройшли це рік, ми займалися цим оформленням, але ми якби виконали цю задачу. Сьогодні, думаю, люди зрозуміли, що вони зробили правильний вибір, і ми, мабуть, правильно зробили, що узаконили ці гаражі, тепер люди можуть спати спокійно.
Депутат міської ради Олександр Денисов, згадуючи перший кооператив, зазначає, що лише половина автовласників отримала сертифікати, але міська влада працює над покращенням умов проживання для мешканців міста.
В планах у нас, кроме выдачи плана свидетельства, сейчас это уменьшение арендной платы, потому что это, в принципе, довольно-таки большая часть населения у нас не способна платить за землю. Это уменьшение арендной платы за землю, ну и оформление. Если будут дальнейшие кооперативы какие-то обращаться, будем тогда уже по мере поступления решать вопросы и по остальным гаражным кооперативам.
Один за одним люди виходили до міського голови, щоб потиснути руку та отримати жадані папери. Руслан Лічковський має автівку. Чоловік вдячний за можливість бути власником гаража і зазначає, що для нього це велика подія.
Для мене, що, наприклад, що це воно вже моє, що ніхто його вже не забере і що воно знаходиться під моєю власністю, моїй власності, дякуючи Бориспільській міській раді, особисто голові, що таку подію зробили і отримали право власності на володіння гаражем.
Кожен з присутніх зайшов до зали власником автомобілю, а виходив із сертифікатом на руках, що засвідчував законне право на гараж. Тетяна Підгурська, Олена Скринник, Артем Мороз. Новини телеканал «Бориспіль».